Жаби всюдисущі істоти. Вони відомі нам ще з дитячих казок, в яких часто були ключовими персонажами. А зачаровуючий хор їхнього квакання асоціюється з теплими літніми вечорами, які пощастило провести на природі. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих дивовижних амфібій. Жаби – неймовірно різноманітна група земноводних. У світі налічується понад 6 тисяч видів жаб, які мають різні форми, розміри та забарвлення. Від крихітної жаби Педофрін амауенсіс, яка вважається найменшим хребетним у світі, до гігантської жаби Голіафа, яка може виростати до 36 см в довжину і важити більше 3 кілограмів. Жаб можна зустріти у різних середовищах існування. Від тропічних лісів до пустель, від гір до міських районів. Жаби успішно колонізували різноманітні регіони світу. Любителі жаб і дослідники постійно відкривають нові види жаб, особливо у віддалених і малодосліджених регіонах світу. Жаби відомі своїми надзвичайними здібностями до стрибків. Завдяки потужним заднім лапам деякі жаби можуть стрибати на відстань, що в 20 разів перевищує довжину їхнього тіла. Цей неймовірний навик допомагає їм рятуватися від хижаків, ловити здобич і спритно орієнтуватися в навколишньому середовищі. Жаби амфібії, а це означає, що вони можуть жити як на суші, так і у воді. Хоча вони відкладають ікру у воді, більшість жаб проводять значну частину свого життя на суші. У жаб унікальна система дихання, адже ці земноводні дихають легенями, ротом і всією поверхнею шкіри. Перебуваючи у воді, жаби дихають шкірою, а на суші за їхнє дихання відповідають легені і рот. Жаби досконало володіють мистецтвом маскування. Багато видів мають візерунки та забарвлення шкіри, які дозволяють їм бездоганно зливатися з навколишнім середовищем, що робить їх непомітними для хижаків. Ефективність жаб'ячого камуфляжу ще більше підвищується завдяки унікальній текстурі шкіри. Деякі жаби мають грубу бородавчасту шкіру, яка імітує текстуру навколишнього середовища, забезпечуючи додатковий шар маскування. Ця текстура допомагає змінити контур їхнього тіла, що робить їх важко помітними для хижаків. На додаток до візуального маскування, жаби часто демонструють поведінку, яка допомагає їм приховуватися. Багато видів мають здатність залишатися нерухомими протягом тривалих періодів часу, покладаючись на свій камуфляж, щоб бути непомітними на видному місці. Деякі жаби навіть мають специфічні пози тіла або притискаються до поверхні, щоб збільшити ефект маскування.
Жаби володіють чудовою зброєю для ловлі здобичі – їхніми язиками. Язик може блискавично висуватися, щоб схопити комах та іншу дрібну їжу. Деякі види жаб можуть за долі секунди витягнути язик удвічі довше за довжину тіла. Він покритий липким слизом, який допомагає захопити та знерухомити здобич під час контакту. Деякі види жаб демонструють дивовижну батьківську поведінку. Наприклад, самець виду жаба-носоріг Дарвіна виношує запліднену ікру у своєму горловому мішку, поки з неї не вилупляться пуголовки. Потім він випускає пуголовків у найближче джерело води. Ця унікальна форма батьківської турботи забезпечує виживання потомства. Окремі види жаб мають потужний хімічний захист від хижаків. Їх шкіра виділяє токсини, які можуть викликати подразнення або навіть бути смертельними. Гарним прикладом є жаби роду листолаз, що мешкають в Центральній та Південній Америці. Вони відомі своїм яскравим забарвленням, яке слугує попередженням для потенційних хижаків про їх токсичність. Це явище, відоме як апосематизм, є формою візуальної комунікації, яка також допомагає захистити цих жаб від хижаків. Жаби відіграють життєво важливу роль як індикаторні види в екосистемах. Через їхню чутливість до змін у навколишньому середовищі, таких як забруднення та втрата оселищ, скорочення популяції жаб може вказувати на більш широкі екологічні проблеми. Моніторинг популяції жаб допомагає вченим оцінювати стан екосистем та впроваджувати природоохоронні заходи для захисту інших видів, що мешкають у їхніх середовищах існування. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Та гарного вам дня!